На дев'ятій позачерговій сесії депутатів Бердичівської міської ради на їх розгляд було винесено одне єдине питання – чи затвердити план сервітутного землекористування та надати Подільському управлінню капітального будівництва Міністерства оборони України право безоплатного користування земельною ділянкою по вулиці Спартаківській, 45А для завершення будівництва 30 квартир у недобудованому багатоповерховому будинку.
Справа в тому, що підрядник, який виконував роботи, в свій час виникло у них спірне питання про вартість завершення робіт, тому що відповідно до постанови 1764 використання бюджетних коштів передбачено, що оплата здійснюється 95% до здачі в експлуатацію, здається в експлуатацію, доплачується залишкові 5%. Спір виходив такий на рівні 368 тисяч признавало Міністерство оборони, 520 замовник. В результаті таких спірних дій між Міністерством оборони і замовником фірмою «Сервіс Нова» проходили суди. Потім у 2008 році Міністерство оборони, все-таки признаючи свою неправильність свої дії, приймає рішення передати забудовнику, підряднику дві квартири для їх реалізації, за ці кошти завершити споряджувальні роботи.
Підрядник бере дві квартири, реалізує їх, але роботи по завершенню будівництва не проводить. Знову суди, які нічого не дали, тому Міністерство оборони виділило 300 тисяч гривень на закінчення будівельних робіт. Але щоб це відбулося, потрібне відповідне рішення сесії міської ради. Депутати, заслухавши усю інформацію з цього приводу, одноголосно проголосували за те, щоб надати Подільському управлінню цю земельну ділянку. Щоправда, на цьому сесія не скінчилася. Слово попросив депутат від Комуністичної партії України Олександр Зайков, який розповів колегам про ще одну неприємну для комуністів ситуацію.
В эту же ночь, с 25 на 26, на здании Бердичевского городского комитета партии Украины была сделана надпись «Гестапо», нарисована фашистская свастика и сорван партийный флаг. Я уверен в том, что ни одна политическая организация города, которая представлена депутатами в городском совете, не имеет к этому никакого отношения.
Я думаю, що ті події, які відбуваються, і ті свастики на дверях, ви розумієте, це те, чого в Бердичеві не було, і те, чого в Бердичеві не повинно бути. В Бердичеві завжди люди всі часи аргументовано доказували свою правду, а не діяли такими методами, як сьогодні, скажімо, тільки що було сказано.
Прохання Олександра Зайкова до депутатів проголосувати за осудження цих дій невідомих людей зала підтримала. Тепер справа залишилась за правоохоронними органами.